Друзі, я хочу сьогодні, власне кажучи, провести маленьку трансляцію на тему е, паління, паління цигарок. І паління цигарок не тільки електронних, а й звичайних нікотинових цигарок. Чому це дуже б'є насправді по бюджету, і чи ви самі колись задумувались, скільки коштів взагалі ви викидаєте на цигарки? Причому чоловіки мають звичку курити, знаєте, як потяг, і е, якби те, що можна було викурювати, те, що викурюють жінки, там, наприклад, за добу, то чоловіки це роблять в два, а то й в три рази більше, просто не помічаючи, як це у них виходить. Ну, давайте поговоримо про реальну а, цифру, як воно спочатку впливає на ваш карман. А, я не дуже знаток, то я, я людина, яка взагалі не курила ніколи, тому я приблизно, ну, розбиралась з цими витратами довго, і от що в мене вийшло. Орієнтовна ціна електронних цигарок. Ну, для того, щоб почати курити, ви там витратите на подсистему. Я рахую зараз багаторазові, багаторазове використання. Є а, одноразове використання, порахувати там неможливо, тому що якби, е, ну, кі-, вартість е, електронної сигарети, ви там купляєте, да, от електронну сигарету, ви її там, наприклад, це електронна сигарета, ви її викурюєте там за ту кількість затяжок, яка, яка вона є, написана на, буде на е, самої сигареті, ви якби м, не порахуєте, тому що кожна марка, кожен бренд має різну ціну. Приблизна ціна, значить, подсистема тисяча гривень, тисяча десять на сьогоднішнє, це якщо одноразова система. Рідина туди коштує триста-чотириста гривень десь на місяць, картриджі ви будете міняти сто, сто двадцять, сто п'ятдесят гривень, додаткові витрати, наприклад, це може бути кабель ю ес бі, двісті гривень. І витрати на місяць у вас складуть за перший місяць приблизно тисяча сімсот шістдесят гривень. Це виключно один місяць, ви почнете курити. Далі у вас постійно будуть, будуть якісь проблеми з цими складовими, тобто ви будете їх постійно заходити в той магазинчик і ви будете їх міняти, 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 тому що вони ламаються. Далі за місяць ми, якщо у вас багаторазові витрати, рідина ви будете купляти і картриджі, то десь приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень ви будете викидати. Ну і якщо ви викидаєте перший місяць там тисяча сімсот шістдесят гривень, плюс кожен місяць п'ятсот п'ятдесят гривень, то виходить, що за рік ви витратите сім тисяч вісімсот десять гривень. Це мінімально. Насправді ці витрати будуть дорожчі, тому що всі ці елементи, по-перше, вони здорожчують постійно.
По-друге, по-друге, це, ну, так, е, про-, примітивно порахувати, воно буде виходити дорожче. А от уявіть собі, що у вас, е, така, я, я навіть не знаю, як сказати, м, сімейка, яка, о, в двох особах курить, то за дві особи ви в рік ви, ви викинете п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять гривень. Можете собі уявити, е, уявити, що за ці гроші можна було б куп-, купити на рік. А ви самі зараз зага-, е, загадаєте собі питання, а з якого року ку-, курю я? А, і тут, е, могла би так, бу-, бути така якби, м, зміна, да? Ага, зміна. Спочатку ви курили електронні цигарки, а далі ви курите, а, ви курите звичайні цигарки, чи наоборот, ви, е, ку-, курили нікотинові ц-, цигарки, перейшли на такі цигарки, але і той, і той період рахується за витрати, витрати з вашого карману. Це в-, це, це, це якби сума не маленька насправді, але якщо ми рахуємо нікотинові цигарки, то тут в мене вже просто від, е, від витрат взагалі, е, знаєте, такі очі такі, е, круглі стали, тому що середня ціна однієї пачки ні-, нікотинових цигарок складає сто двадцять одну гривню в місяць. За день це теж сто двадцять одна гривня дев'яносто одна копійка, ну це так приблизно, так, середня вартість на-, на-, була написана, е, по Україні, я шукала цю вартість. За місяць це три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, а за рік це сорок три тисячі вісімсот вісімдесят гривень за одну особу, яка курить у вашій родині. А якщо у вас дві особи в, в родині, які курять цигарки, то у вас вісім, на дві особи ви витрачаєте вісімдесят сім тисяч сімсот шістдесят вісім тисяч. І в такій родині, скоріше всього, дитина буде курити. Ну, якщо у вас родина, де батько і мати курить, то, дивлячись на приклад власних батьків, е, скоріше всього, е, ніхто, н-, е, дитина також там з пі-, зі школи почне тихенько курити. Як ви би не намагалися це змінити, проблема в вас, проблема в тому, що ця звичка в вашій родині є нормою. Ну от у нас такі витрати. Тобто мені навіть цікаво ви-, ви-, витрати, ем, на сім'ю, на де, у-, де дві особи курять. Значить, звичайні цигарки, причому це марка, е, звичайна марка, це не, не елітні якісь, це не то, що там якісь жіночі цигарки, які, до речі, можуть бути трошки дорожчими, е, елітні. Тобто на дві особи це вісімдесят сім тисяч гривень, а електронні цигарки – це мінімальна вартість на дві особи п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять гривень на рік. Отак от цигарки б'ють по вашому карману. А чи можемо ми банально порахувати, а, шкоду вашому життю, а, виключно через витрати на самі цигарки? Ні, ми не можемо, п-, п-, скажімо так, м, порахувати, тому що інші витрати у вас будуть до лікарів. І інші витрати при, по, по, при тому, що постійно ваші легені абсолютно, а, при двох видах, а, куріння цигарок, звичайні нікотинові чи електронні цигарки, а, будуть, ем, З вам просто забезпечення, вам просто буде це гарантовано, як би вам правильно це сказати. І, і наслідки куріння – це захворювання сердечно, а, а, сердечно-сосудистої системи, яка, е, по собі категорія, яка є одна із першої, е, перша категорія, із-за якої наступає смерть. Інсульт, серцевий напад, інсульт, інфаркт, а, серцевий напад – все це спричинює, е, паління. Е, сліпота, катаракта, парадонтоз, тобто проблема з зубами, е, ви гірше бачите, ви не розумієте, чому у вас падає зір. А є, в принципі, категорія професій дуже велика, де з-, зір повинен бути стовідсотковим, і через, е, цигарки ви втрачаєте, е, у вас, е, е, з'являється катаракта. Особливо до цього, до речі, е, м, більше склонні не жінки, а чоловіки. Це якась така характер-, статистика, що там більше, е, склонні до, е, катаракти чоловіки. Потім аневр-, аневризм аорти. Е, Далі йде, о, коронарна хвороба серця. Ну, я, я не знаю, о, як можна взагалі порахувати витрати потім на ці хвороби. Пневмонія. І от, до речі, коронавірус, да, ми там всі, м, а, робимо, а, вакцинацію і так далі. Але якщо ви палите, якщо ви палите цигарки, то знайте, що ця вакцинація модерна, не модерна, там, китайська вакцина, Південної Кореї вакцина, не має значення, тому що ви палите. Далі там, о, йде атеросклероз периферичних сосуд, су-, судин, далі йде хронічна обструкція легень, астма, туберкульоз як захворювання легень, е, і захворювання репродуктивної системи, імпотенція, що стосується чоловіків. Ну, е, і з-, і за цигарок, і за постійного куріння цигарок. Також здатність мати здорових дітей і у жінок, і у чоловіків а, залежить від, е, того, чи курять вони, чи ні. Я вам називала страшні цифри, там, якщо нікотинові цигарки за місяць с-, е, три тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень, за рік сорок три тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні, да, за дві особи вісімдесят сім тисяч гривень. От скажіть, будь ласка, можете уявити, якщо б ви хоча б ці гроші просто за-, задонатили? <laughs> От уявіть собі, якщо нація просто взяла би, от пере-, перестала би палити, і просто ці гроші ми задонатили. Я не знаю, там можна було щось позвільняти. А на фронті, о, це точно нам би, а, якби, ми, ми б це фізично там побачили. Але замість цього, замість цього, е, ми в-, якби витрати, оці витрати взагалі, е, м, це, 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 це нічого, тому що витрати у вас будуть тут. І якщо, не дай Боже, у вас десь буде рак, рак легень, ну, це, це якби це...
ну як вам сказати, це, це, це капець, це пісець, це конець, це, <laughs> це, це все, це все, це, це, це життя на тому нормальне життя, і таким, як його можна бачити, воно, в принципі, закінчилось. Тому а, цигарки це, і як би не, не друкували на пачках, а, а, що це шкодить вашому здоров'ю, це, в принципі, не допомагає. Ну, я так розкажу, що, наприклад, мій батько, мій батько кинув курити, і а, він використовував, от коли а, прийшло таке питання, як кинути курити, він обирав таблетки Табекс. А почалось з чого всього? Почалось з того ж з ем, звичайного аналізу, з флюорографії, де а, терапевт назначив флюорографію, і а, батько пішов робити флюорографію. І от ця флюорографія показала щось, е, якісь чорні плями а, в районі легень. А, додаткові, о, якби, додаткові всі е, процедури е, довели, що це, це не рак, але це така стадія, яка може перейти у рак. Да? Тобто, якщо зараз батько не припинить курити, то це перейде у рак. При тому, що у сім'ї, наприклад, дід мав рак легень також і за, і за цигарок. І а, там просто обійшлося операцією на ранній стадії. Ну, чи зможете ви виявити рак на ранній стадії, чи вам так повезе? Чи вам так повезе? Ну, коротше кажучи, абсолютно в під, під, підшмаленому такому стані а, звернулися до лікаря, значить, за порадою, як же кинути курити. Ну, значить, наші аптеки пропонують велику кількість ліків українського виробництва, не українського виробництва, якби подорожче, там ціна сто сорок чотири гривень за пачку, да, як, в принципі, як один картридж, а, лише тільки картридж, да, електронної цигарки. На оці, там, наприклад, упаковочки вам би вистачило на, на один місяць. І табекс, це, в принципі, сто таблеток по три на три-чотири на добу, то якраз виходить на місяць. Тобто ви замість е, оцих ваших трьох тисяч, наприклад, шістсот п'ятдесят сім гривень на місяць, ви там купите одну а, упаковочку Табекс, і ви зекономите, власне кажучи, дві, трошки більше, ніж дві п'ятсот, десь дві сімсот ви зекономите. Ми, в принципі, можна задонатити ці гроші, якщо є бажання, і так далі. Тобто ліків є багато, але, в принципі, буде один і також. Вам не захочеться курити. А ще скажіть, бо скільки у вас насправді хрінових ідей прийшло в вашу голову, коли саме ви курили? От не саме, коли ви сиділи за робочим місцем і от ви про щось там думали, а от саме хрінових ідей. Правильно, тому що обстановка угу, така, яка приносить якісь абсолютно херові ідеї. Так ви не думаєте, що я піду покурю і щось, щось розумне придумаю. Ні, ну так скоріше ви придумаєте якусь повну фігню. І ще, щоб не, щоб не бігати, думати фігню, знаєте, кидайте курити. От, е, тому я взагалі, якби от просто по витратам, я кажу, да, там е, е, нікотинові цигарки в міс-, в рік стоять сорок три тисячі гривень, там е, електронні сім тисяч вісімсот десять гривень. Я взагалі не кажу, знаєш, знаєте, переходьте, значить, з звичайних цигарок на електронні, тому що це вигідно. Я взагалі кажу, просто не треба кидати курити. І е, дальше, дальше витрати ваші, е, ну, якби несумісні взагалі з життям, в повному, е, в повному а, понятті цього слова. Особливо, що стосується чоловіків, особливо, я от е, читала медичні протоколи, а, особливо пневмонія, велика проблема при ОРВ, ОРВІ, грипу та коронавірусу, тому що не лікують потім антибіотики, проблема в легенях. Легені, а, вони настільки мають вже захворювання, що вилікувати нічим не можна, можна померти. Кожен рік є, є а, таким роком, який може забрати вашу життя, життя не від ракети, не від шахеди, не від торпеди російської, а саме від пневмонії, яку вам лікар не вилікує. Це перша. І друга дуже сильна вплив на репродуктивну систему, захворювання репродуктивної системи чоловік, імпотенція. Також так само це дуже стосується жінок, тобто можливості народжувати, народжувати, не просто народжувати, а народжувати здорових дітей. Також залежить від того, чи курить жінка, чи не курить жінка. І, а, і як би там, знаєте, держава не намагалась зробити, там, є окремі місця для куріння, ну, все рівно все не допомагає, да, там і штрафи ввели за а, куріння в місцях, де цього не можна, але реально допомагає а, якийсь а, так, пінок, пінок в житті, приходить якийсь пінок, да, в віді там флю, а, в віді знимку флюорографії. І ото буде пінок. І дуже прикро вам тоді стане, коли е, флюорографія вже виявить е, стадію раку, а уже не, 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 не той лише е, в початку, да, там, розвиваючи рак легень, а вже на справжній, там, третю, четверту стадію. А, четверту вже можна, знаєте, приготувати собі білі лапті, приготувати, писати заповіт, як умру, то поховайте. І е, перша, друга стадія не болить. Вона не болить. І якщо ви просто кожен рік не робите флюорографію, а де, в деякому випадку треба два рази на рік робити флюорографію, то ви просто, ну, ви не виявите раку. Ну, і, і кинути важко, тому що, власне кажучи, Психологічна залежність, вона виникає, і а, нікотин, так, то, по суті, то є наркотики. То є наркотики, і якби таблетки від куріння, вони допомагають зменшити, зменшити, повністю заблокувати оту тягу. Вони блокують рецептори, і у вас нема тяги до нікотину. І на той час, поки ви приймаєте таблетки, значить, вся ваша тяга, вона повністю, вам не хочеться, ви просто відчуваєте, що ви не хочете. Знаєте, як, як є, є, в принципі, різні блокатори. Наприклад, є блокатори апетиту. От ви приймаєте таблетки, вам не хочеться їсти. Да? Так, так само, от ви приймаєте таблетки, вам не хочеться курити. Два-три місяці ви приймаєте таблетки, а потім у вас організм починає звільнятися від цієї а, залежності. І потім вам приходить таке розуміння, що ви стоїте десь, на, десь, де палять, і ви почуєте цей запах, а, неважливо, нікотинові цигарки, електронні цигарки, і ви розумієте, що вам бридкий цей запах, вам не хочеться цього. І воно прийде. Спробуйте, повірте, спробуйте, ви не пожалкуєте. Ви, от, от, от всіх, от цього впливу на здоров'я, на ваш карман, на ваше, на ваше нормальне функціонування просто неможливо порахувати ніякими там підрахунками. А, а, це, це, це гроші, де, де можна було би, а, я не знаю, купити нове авто, купити, розміняти, поміняти краще житло. Там. Це гроші, які просто, ну, там, зараз необхідно донатити. Ну, це смерть. Паління – це тиха, невидима, незрозуміла смерть. Це смерть вашого організму. Це, до речі, дуже великий вплив на мозок. Тобто мозок не так швидко а, а, може а, щось зрозуміти, зробити правильне рішення. Тобто там уповільнюється а, між нейронами оцей зв'язок, він стає гіршим, він, ваш мозок не стає настільки пластичним, не може приймати класні, швидкі, офігенні рішення. рішення. Тобто дуже, от, як називається, креативність такої, знаєте, ваших рішень, те, що ви робите, от, це, на це здатний молодий мозок. Класні, кльові, хоробрі рішення може приймати молодий мозок, а от тупі рішення, неможливість навіть їх прийняти, це якраз для мозку, які мають якісь порушення. І саме цигарки впливають на ваш мозок. Я все от скажу, кажу, думаю, як же все ж таки вас підштовхнути, зробити правильний вибір, спробувати, хоча б спробуйте кинути курити. І в цих спробах у вас вийде. Слава Україні, переможемо!